Сьогодні Миколаїв, 27 березня, 25 рік. Є відео на каналі, як я сьогодні працював в полі, надивився на абрикоси, приїхав додому і вирішив їх обробити. Є відео на каналі про абрикоси в полі. Чому обробити? Тому що вже почали квітнути і дуже багато шкідників. Особливо Оленка, мене це здивувало, тому що дуже холодно. Але оленки волохатої, ну це страшно. Є те відео на каналі, заходьте, подивіться. Що ми робимо? Оприскувач на 16 літрів Сігнум. Сігнум, наша заводська упаковка, що ми купували, ми не купуємо в інтернет-магазинах, ми довіряємо лише офіційним представникам. 18 грам Сігнума від Біская, від Оленки волохатої, вже скільки років користуюся, саме краще, шикарно діє. 5 мл на 10 літрів. І 2 мл на 10 літрів, ну на 16 літрів 3 мл Сільвет Голд. Однієї банки, я не знаю, років, мабуть, на 10 хватить. Хоч дорого коштує, але супер, супер. Як воно діє, як воно змочує і розтягує оту краплю, як воно, ну це суперово. Тільки оригінал. Не дивіться, що там десь пиляка чи що, це все таке, бо швидко. Тільки приїхав з роботи і відразу в бій. Все, розводимо. Все ми перемішуємо ось в такому змішувачі, як вже показував. Ось біскаю набрали 7,5 мл. Все сюди випускаємо. Сігнум вже висипали. Зараз ще Сільвет Голд. Сілвету. Ну і шкодуємо 4 майже мілілітра. Хоча можна і більше, його вистачає дуже набагато і надовго. Ми в минулому році весь сезон от працювали, там не знаю я. Та грам 100 взяли. І ось так все перемішуємо. Все гарно мішається. І потім виливаємо в оприскувач. Будемо сьогодні обробляти шалах, як ми його називали, медовий. Виявився він шалахом. Ось такі починаю тільки, ну, але ми вже обробимо. Абрикос, який ми збиралися в цьому році вирізати і його повністю перещепити, але ми не будемо цього робити, тому що в цьому році в нас абрикос вдома не буде, то хоч тут, а тут нав'язалося гарно. Так що лишаємо його.
І наш без назви звичайний абрикосовий, який ми теж, слава Богу, не обрізали, тому що ось лише на кінчиках десь поодинокі квітки, які потрібно врятувати. Бачимо, ось гілочка, не прокинулись квіткові, лише одна прокинулась. Ось тут так само одна. Так що нічого ми обрізати не будемо, лише після обробітку, якщо буде час, обріжемо ось оті гілки, які голі, можна сказати, щоб вони не тянули, щоб у нас нові прирости пішли. Ось так в цьому році добре, що ми не обрізали всі абрикоси. Ось абрикос, який ми почали обрізати. І ми бачимо, яка в ньому ситуація. Тут ми не обрізали, тому що лишали на живці. А там ми все обрізали і немає нічого. Ось ще до сих пір купа гілля лежить. Ось наше обрізане, то лише де-не-де, де-не-де квітки. Як добре, що ми його не обрізали. Все, обробляємо обов'язково, потрібно зараз обробити, не чекати нічого, тому що треба боротися за врожай і якісний врожай.